Вітаю! Щоб почати цю візуалізацію, я попрошу тебе знайти комфортне для себе положення, в якому тобі не захочеться робити зайвих рухів. Тепер я попрошу тебе закрити очі і уважно слухати мої слова. Зроби повільний і глибокий вдих через ніс. І повільно видихай через ніс. Глибокий вдих через ніс. Коротка затримка дихання. І видих через рот. Повторимо це ще два рази. Вдихай через ніс. Видихай теж через ніс. Вдихай через ніс. Затримка дихання. І видихай через рот, відпускаючи все напруження, всі думки. І ще один раз. Повільний і глибокий вдих через ніс. І видих через ніс. Повільний і глибокий вдих через ніс. Затримка. І видихай через рот. Тепер зверни увагу на відчуття в своєму тілі. В яких трьох частинах тіла відчувається найбільше напруження і зажатість? Відчуй зараз себе. І коли ти знайдеш ці три найнапруженіші частини твого тіла, направ в одну із них фокус. Зроби глибокий вдих і з видихом відчуй, як напруження в цій частині тіла зменшується. Тепер перенаправ свій фокус до іншої напруженої частини тіла. Вдих і видих. Відпускай з неї напруження. І останній раз фокус в третю із найзажатіших частин тіла. Дуже повільний і дуже глибокий вдих.
І видихай, відпускай. Глибокий вдих і видихай напруження з усього тіла. Спостерігай за змінами в своєму внутрішньому і фізичному стані. Уяви ту версію себе, яка ясно чує голос своєї інтуїції, яка чітко знає, чого хоче, яка без вагань йде до своєї цілі, яка на всі 100% реалізовує свій потенціал. І уяви, що в цієї версії тебе є крила. І саме ці розправлені великі крила являються признаком того, що ти проживаєш найкращу з усіх версій свого життя. Зверни увагу на те, наскільки великі ці крила, якого вони кольору і яка в цієї версії тебе енергетика. Відчуй, як воно проживати своє найкраще життя, бути найкращою версією себе. Тепер згадай, перед яким вибором ти стоїш. Які в тебе є варіанти?
Уяви, що та крилата версія тебе вибрала перший варіант. Чи змінилось щось з крилами? Вони все ще великі й розправлені? Як ця версія тебе почувається, обравши цей варіант? Зараз я попрошу тебе зробити те саме з іншими варіантами. Уявляй себе з крилами в кожному варіанті і спостерігай, що змінюється в крилах, коли ти проживаєш кожен варіант. Я залишу тебе на деякий час без голосового супроводу, щоб в тебе була можливість самостійно і глибше прожити цей досвід.
Якщо ти відчуваєш готовність зараз, я попрошу тебе завершити візуалізацію. Якщо ти відчуваєш, що тобі потрібно більше часу, можеш поставити відео на паузу і коли забажаєш, повертайся. Глибокий вдих і видих. Наостанок я задам тобі одне єдине питання. Проживання якого із варіантів допомогло твоїм крилам максимально розправитись? Коли відчуватимеш готовність, можеш відкрити очі.